Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Друзі, перш за все хочу вибачитись перед своєю аудиторією, що не випускав ролики, не виходили нові відео. На це були свої причини. І в Ютубі щось ішли постійні якісь провірки, не міг виложити відео, не міг знімати. А це хочу з запізненням, але все-таки вам зняти відео, коротеньке відео стосовно обрізки дорослих кущів винограду. Не буду затягувати ваш час, покажу вам обрізку дорослого куща, обрізку, так сказати, на врожай. Обрізаю я свої кущі, як ви можете бачити по попередніх відео, на сучок заміщення, обов'язково з сучком заміщення. Ось як можете бачити на цьому рукаву, в тому році я залишав сучок заміщення, з нього виросли дві гарні лози. Отже, що нам потрібно? Нижній пагін оцей ось обрізаємо на обратний зріст, на дві-три бруньки, а оцю гарну лозу залишаємо на лозу плодоношення. І це в нас буде обрізка з сучком заміщення. Отже, проводимо обрізку тут. Все, залишаємо ось цей ось сучок на сучок заміщення на наступний рік. Оцю лозу ми залишаємо на лозу плодоношення, оцю гарну. А ось цю частину рукава ми повністю будемо видаляти. Видаляти будемо не на сучок, видаляти будемо на сучок ось в цьому місці. Тобто залишаємо тільки одну лозу і один сучок. Все інше попросту видаляємо. Ось так виглядає обрізка одного рукава. Ось у нас сучок заміщення. Ось раз, два, дві брунічки. І ось тут у нас лоза плодоношення. Вона зніметься. І на наступний рік ось таке горизонтальне положення буде пришпилюватися. Зараз я приберу частки лози і покажу далі, наскільки я буду обрізати, наскільки бруньок залишати. Ось так, друзі, виглядає у нас обрізка одного рукава, сучок заміщення, лоза плодоношення. І ви будете запитувати, наскільки я залишаю бруньок. Це в мене кущ Мускат Блау. Я залишаю десь на вісім-десять бруньок. Ось. Ось в такому стані буде в мене один рукавчик. По весні він підв'яжеться в горизонтальне положення. І ось так виглядає обрізка. Так само ось для наглядності вам ще один гарний рукав.
Ось в нього лоза розположена донизу, якраз ідеально для нас. В цьому місці ми обрізаємо його на сучок заміщення. Отут цю частину видаляємо і все. А оцю лозу, оцю ось ми залишаємо на лозу плодоношення. Зараз я вам покажу, як це все буде виглядати. Ось все. У нас обрізаний рукав повністю на сучок заміщення та лозу плодоношення. А ось цей рукавчик я вам покажу, як можна обрізати на посилене, так сказати, звіно. Ось цю частину старої древесини ми видаляємо. І ось ці дві гарні лози ми обрізаємо десь на шість на вісім бруньок. І це у нас буде посилене плодове звено. І на наступний рік у нас буде ці дві лози розположені будуть в горизонтальному положенні, і буде гарний у нас врожай. Тому, друзі, хто може ще не обрізав, може для когось це відео буде актуальне, для когось ні. Я ж кажу вам ще раз перепрошую, що не знімав відео. Ну як, я відео знімав, просто мені не було часу їх викладати. І потім почались якісь незрозумілі проблеми, блокували мої відео, постійні перевірки. Тому на даний час як є. Нагадаю ще вам, хто додивився до цього моменту, що якщо ви ще не вкрили виноград, тоді вже починайте вкривати, слідкуйте за календарем. Якщо бачите вже постійні денні та нічні заморозки, саме пора вже вкривати. Тому, друзі, так сказати, дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення. Чекайте мої наступні відео.